Всім привіт! Не планував записувати відео, але був коментар під одним коротким відео показати стан огірка на п'ятнадцяте жовтня. Тобто це у нас місяць плодоношення вже від початку плодоношення. Сьогодні у нас п'ятнадцяте жовтня, ранок, це у нас перші два дні вже приморозки йдуть на вулиці. Ми тільки вчора одну ніч приморозків без опалення, ну, тобто дотягнули без опалення огірок. Тобто вчора у нас в теплиці було під ранок плюс два градуси. Вчора вже запустили легке опалення, називаємо його так, десь сорок градусів в системі. І вже цю ніч при під ранок мінус один в теплиці було плюс сім градусів. В принципі, так і плануємо дотягнути до кінця жовтня огірок. А зараз трішки пробіжусь, покажу, як виглядає він в цілому, як на холодний період, який був до цього тижні, всі були, ну там температури у нас були плюс вісім, плюс шість. В цілому тримається, як на мене, досить непогано. Виборки проводили через один день. Він повільніше наливається зараз, звісно. Ось, наприклад, ось Ілонара. Якраз сьогодні будемо вибирати. Є що збирати, є що наростає. Тобто, в цілому лист вдалося утримати, переноспороз вдалося втримати за рахунок провітрювань, ловити сонячні дні, за режиму поливу, скажімо так, щоб не переливати і надлишку вологи не давати. Тобто є ще що цвіте досить непогано. Ну ось, до речі, переноспороз трішки, але мені здається, ми його трішки втримуємо. Плюс довелось пару раз пройтись квадрисом. Перед е, два дня не вибирати огірок якраз, щоб пройти період очікування. Так. Ну, загалом, як, ну, такий досвід без опалення у нас, по суті, перший. Такі довго, як так довго при таких низьких температурах огірок не вирощував, то, мені здається, досить непогано себе почуває. Скидів немає. Ось вся зав'язь формується, поступово росте. По температурі я спробую вставити, щоб було показово, сюди картинку в відео.
Який у нас температурний режим останній тиждень, скажімо так, або останній період нічний і в теплиці. Це у нас Мадейра, також досить непогано і зав'язана, і тримається, ну і формує, продовжує. Да, трішки менші збори по кількості, але це логічно, враховуючи, що е, дуже повільніше просто стало наростати маса. А так, в цілому, типово для такого температурного режиму йде розвиток. Такий огірок наш досить добре наростає. Так, що у нас тут ще є? В принципі, всі гібриди досить непогано почуваються. Ніндзя. Ось, якщо вдасться показати зверху. Ось такий огірок. Живлення все одно продовжуємо підживлювати, але, я ж кажу, поливи трішки зменшені. Ось огірочок тут наливається. Ну, остання виборка була позавчора, тобто в понеділок тринадцятого десь приблизно вісім сто кілограмів точно зняли. Враховуючи, що нарост, ну, прирост такий повільніший. Це дуже помітно стало, особливо е, останній тиждень. На минулому тижні було, так скажемо, баб'є літо, повернення тепла і е, був така вспишка приросту, добре рослини зреагували на сонце, на тепло, активніша віддача була. Зараз, скажімо так, це уповільнилось суттєво. Тобто на вихідних, наприклад, два дня не вибирали, але в цілому зібрали десь за сто кілограмів. Ну, як бачимо, прирост продовжується. Зараз за рахунок того, що ми включили обігрів ґрунтовий, постараємось просто втримати на тому ж рівні температури. Корінь досить добре працює. Видно, по гутації трішки ще присутня, бо все-таки вчора полив був, що корінь досить добре працює. В цілому проблем з хворобами не спостерігаємо.
Шкідників також немає. Ну, десь по живленню, можливо, не добирати, деякі гібриди можуть. Але в цілому е, результатом поки довольні. Плюс досвід такий, що перший без опалення. Це, до речі, Ельвінара. Ну, і Ланара та сама. Так же само наростає. Є те, що будемо зривати, є те, що цвіте, продовжує формувати. Ось. Тобто є, що огірка досить багато, при тому враховуючи, що тільки місяць плодоношення. Плануємо його тягнути ще десь до другого листопада, тобто ще два тижні, тобто до п'ятдесяти днів плодоношення. Потім будемо завершувати сезон. Якраз тоді в кінці, як я і планував, спробую зняти інформацію, показати, ну і розказати про врожайність, яку вдалося отримати при таких умовах. В цілому на цьому все, що я хотів показати, сказати. Дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, задавайте в коментарях.